Павло, скажи мені, будь ласка, при всіх варіантах поговорили про ветеранів, але є ж і зараз військові, які служать, які ще не ветерани, хоча вже воюють. Хоча ні, всі вони ветерани, просто ще діючі, вже діючі ветерани цієї війни. Скажи мені, будь ласка, те, що відбувається на фронті, наприклад, запорізький напрямок. Спілкуюся зі своїми побратимами, вони мені розповідають одне. Відкриваю стрічку новин, та все нормально, у росіян там нема сил, все гаразд, там все супер, вони не можуть нікуди просуватися. І тут я починаю пригадувати. Вугледаром все гаразд, ми стабілізували фронт, наступ зупинений, по флангах ніхто не проходить, людей вистачає. А потім мені мої побратими 72-ї розповідають, як вони не отримали наказ на вихід і були вимушені покинути позиції для того, щоб не потрапити в повне оточення. І після цього ми чуємо заяву очільника держави про те, що для нас люди важливіші, ніж території, тому був наданий наказ. Наказ не був наданий. Так от в мене питання, чому в інформаційному просторі вирує заспокійлива інформація? Не краще людям розповідати, що справді відбувається. По-перше, це повертає людей до нашої реальності, розбиває рожеві окуляри. По-друге, це допомагає людям зрозуміти, що або вони поповнюють ЗСУ і захищають свої домівки, або вони бачать, як їх міста перетворюються в новий Бахмут, Авдіївку, Северодонецьк та інші міста, які росіяни зараз знищують фактично. Так само, до речі, як вони знищили Вугледар та інші міста України. І по-третє, це головне, це не дає можливості спекулювати тим, хто каже, влада від вас ховає щось. Чесна розмова з суспільством, вона не потрібна. І що насправді відбувається на Запорізькому напрямку?
Як безпосередній учасник війни, а я досі себе таким рахую, я в курсі всіх наступів, всіх оборон, навіть не через свою присутність, а через те, що в мене просто по всій лінії фронту, починаючи від Сумщини, закінчуючи Херсонщиною, є бойові побратими, з якими я списуюсь, зідзвонююсь чи мало не щодня. От. І ситуація, зокрема на Запоріжжі, зараз дуже критична, тому що туди стягують, росіяни стягують туди ударні групи наступальні, але так, дійсно, в новинах про це ні слова, в новинах в нас все добре, ми тримаємо оборону. І я дійсно не розумію, чому в нас в країні основною проблемою і основною новиною не є війна. Чому я дізнаюсь про те, що я, добре, маю побратимів там, які мені там дзвонять і кажуть, Багато людей не має таких побратимів, і багато людей думають, що ми такі сильні, ми тримаємо фронт. Насправді це не так, і я не розумію, чому держава в особі її спікерів, от, я маю на увазі і президента в тому числі, не розповідає людям правду. Для мене це загадка насправді. От, я не розумію, чому так відбувається, але я розумію, що відбувається на фронті. І на фронті не все так радужно, як в новинах. На фронті у нас скоро буде наступ на Запоріжжя. На фронті нам трохи ще залишається до кордонів з Дніпропетровською областю. І там ні захисних споруд, повний некомплект людей. В нас в ротах по 40 людей. В нас 72-га бригада, про яку ми щойно говорили, у нас вона вийшла на відновлення з кількістю по 30 людей в роті. Це максимально.
Вибач, будь ласка, вони вийшли на відновлення, їх кинули зразу на Херсонський напрямок. Ні, ще раз, це мої побратими, це мої, я теж спілкуюся.
Ну, точніше, передвчора я був там, на Херсонщині, і я спілкувався з ними.
Це відновлення?
Ну, бо там зараз відносно спокійно, Дніпро дозволяє не так активно вести бойові дії, тому да, окей, отак скажемо, відновлення. От, кинули просто в спокійніше місце. Але, ну, кого кинули? Кинули жменьку людей, бо великий некомплект дуже. От, тому, ну, відновленням це не назвеш, звісно. А я не розумію. А я не розумію, чому в нас основна проблема не війна. Я не розумію, чому в нас про це не кричать з кожного ящика, що в нас проблеми на Запорізькому напрямку, нам треба мобілізуватися, згуртуватися, бла-бла-бла. Ні, нам розказують, що все добре. Суспільство дивиться, що в нас все добре, а нахрен я піду мобілізуватися, якщо в нас все добре. Ну, от і все. Причина, наслідок.
Але це ж страшна ситуація. Більше того, коли у нас мене найбільше що жахає, коли я чую, а хай діти депутатів чи міністрів йдуть воювати. Люди не хочуть зрозуміти, вони воюють не за дітей міністрів, депутатів, мерів, неважливо. Вони воюють за свою оселю, за свою країну, за своє право жити в своїй державі по своїх законах, а не з ярмом на шиї і вказівками з Москви. Це ж лежить на поверхні.
Це вірно. Я не йшов воювати ні за дітей депутатів, я не йшов воювати за Зеленського, за злочинну владу, за ще когось. Я йшов воювати за своїх дітей, я йшов воювати за майбутнє своїх дітей, за те, щоб вони жили під синьо-жовтим, розмовляли українською, за те, щоб наша країна була як мінімум як Польща. Я вже мовчу там про Німеччину, Швейцарію, як мінімум як Польща.
От за це я йшов воювати. І я продовжу цю війну і надалі, і мені наплювати на те, що в нас там частина суспільства кричить, що я не піду вмирати за депутатів, або хай там депутати йдуть воювати. Ну, по-перше, я знаю багатьох депутатів, які дійсно воювали і воюють. Там Роман Лозинський, Роман Костенко, мер Борисполя, будь ласка, Вова Борисенко, воює. Причому не в якійсь там тиловій посаді. Насправді дуже багато.
Ігор Луценко, Андрій Іллєнко, Таня Чорновіл.
Багато. Ну,
До речі, я з Луценка був в одній бригаді, тому в Бахмуті я його бачу, і я можу сказати, що він воював і воює зараз. Я можу назвати ще Олег Барна, його загинув на війні.
так.
Його брат Степан Барна в 128-й бригаді, воює з перших днів. Я можу далі називати. Питання в тому, що люди не люблять це, коли їм вказують.
Список величезний. Да, ні, їм все рівно, вони будуть шукати іншу причину. Все. От їм втикнув, що дуже багато депутатів, там, міських голів воюють. Все, ладно, окей, тут ти переміг. Але діти депутатів не воюють. Покажи мені, де сини Порошенка? Де Порошенко? Все. От людям вони будуть доколупуватися і надалі. Для мене це не було якоюсь причиною не йти на війну. І не буде повторно. У мене зараз знову МСЕК через декілька місяців, вже, напевно, тижнів, кінець листопада. Ну, от, я, скоріш за все, буду відмовлятися від своєї групи з інвалідності, тому що з нею я не можу потрапити назад в Збройні сили. І мені плювати, воюють депутати і їх діти, чи не воюють.
Павло, тобі подяка і пошана за твою позицію. Але у нас є позиція ще й суспільства, яка, на жаль, формується різними персонажами. Ну, наприклад, от є така особа, як Мар'яна Безугла. Ти знаєш, може, я би якось ставився до неї інакше, якщо б не розумів дві речі. По-перше, вона не самостійна, її тексти пишуть за неї, і це вже визнають навіть фахові військові експерти, тому що там працює група, ми вже знаємо, хто працює, як працює, навіщо. І вона постійно займається двома речами: атакує військове керівництво і дискредитує військових. Це системне, і ми це бачимо вже. І тоді в мене запитання, дивись, а як ставитись до цього в Україні? Ну, я тобі кажу, от мене це відверто дратує. Більш того, я не є симпатиком Сирського, але я розумію, що те, що вона робить, підриває ставлення до військових взагалі. Я колись говорив зі своїми колегами в Ізраїлі і друзями, я кажу, дивіться, а от у вас таке можливе? Говорять, та, можливе. Ну, там години, дві, а потім відповідальність, тому що у нас війна. І, по-перше, відповідальність навіть не по закону, а з боку виборців, тому що хейт був би такий, цій людині б не подали руку. А говорить, ми можемо так чекати атаку на військових тільки з боку ворогів.
Якщо військові роблять помилку, то їм вказують, але ніхто не пише, що той військовий чорт, або це я там поснідала плавленим сирком, або ще щось.
Військового має право обізвати і зробити зауваження військовий.
Дискредитація. Інший військовий.
Так. Для мене Мар'яна, вона є таким, знаєте, клоуном. Я не звертаю на неї серйозної уваги. От я чомусь для себе давно зробив такий висновок, і все, що лепетається слабоумно, я просто пропускаю мимо вух. Я не беру її слова всерйоз, не сприймаю. Коротше, для мене цієї особи не існує. От воно, знаєте, як чихуахуа. Воно вроді собака, вроді гавкає, але тобі пофіг. От для мене це Мар'яна Безугла. Все, що я можу сказати про неї.
Питання ж не в Мар'яні, питання в тому, хто за нею стоїть, хто її штрикає, хто її постійно дає їй вказівки.
Я розумію. Так, я розумію.
І ми розуміємо, чому це відбувається. Тому що дехто не хоче, щоб до військових залишалося таке ставлення. В країні повинні бути інші герої, хтось вважає. Так от в мене запитання тільки одне: чи розуміють ті люди, що війна ще не закінчилася, а вони вже підривають взаємовідносини армії та суспільства?
Ну, судячи з того, що вони роблять, вони не розуміють. Тут питання або навмисно, ну тут відповідь лежить на поверхності.
Або навмисно розуміють і роблять. От це найстрашніше.
Що, свій мозок ми їм вкласти не можемо. Зробити щось, щоб вони цього не робили, в нас теж не виходить. Ну, блін, тільки змиритися. А суспільство в нас сьогодні таке, ну от не наказує воно цю Мар'яну. От воно й надалі, там, в неї ж немала кількість підписників, насправді, по-моєму, на Фейсбуці. Хтось же ж, ну, мені здається, що все-таки більша частина підписана. Я от знаю дівчинку, одна телеведуча, вона підписана на Мар'яну тільки для того, щоб найпершою читати її якісь оці вислови і на своїй сторінці Фейсбук кпинити Мар'яну. Тобто, ну, типу, прикалуватися з неї. Мені здається, що більшість її підписників саме <laughs> з цієї причини на неї і підписані. Але, блін, ну не було б так смішно, якби не було гірко насправді. Тому що, ну дійсно, наїжджати на одного главкома, поміняли, наїжджати на другого главкома. Ну, це вже не просто якась там не любов до конкретної людини.
Це стратегія.
Тут проглядається стратегія, да. Тому, ну, я не знаю.
А от я знаю, що зараз,
Особисто я, як побачу її вживу, я скажу, що я про неї думаю. Але чесно, ну от для мене вона просто клоун, який не вартий уваги. От і все.
до речі, нещодавно її куратори спробували протестувати, як до неї ставиться суспільство. На Банковій були протести людей, які втратили своїх близьких і хотіли, щоб їх визнали загиблими, а не пропавшими безвісті. Знаєш ту цю проблему, вона існує, поки людину не визнали загиблим, сім'я не отримує компенсацію і там багато чого іншого. Так от, Мар'яна вийшла до них для того, щоб показати, що вона їх захисниця, що вона така матінка, яка готова обійняти всіх. Отримала шеймінг, отримала гучні заяви ганьба, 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 і зрозуміло, що в суспільстві її не люблять. Але це окрема історія. Одночасно з цим з'являється інформація зі ЗМІ, від журналістів, від депутатів, з Офісу президента витекла інформація від військових, до речі, що будуть заміняти головком. Я думаю, ти теж це чув і теж знаєш. А зрозуміло, коли у головкома нема досягнень, його міняють. До речі, коли у головкома є досягнення, бачення, розуміння, повага і все інше, в Україні його теж міняють. Доказ цього – зняття Залужного. Коли йому всі казали, Зеленському, не чіпай Залужного, не чіпай його, будуть проблеми. Ні, він зняв. Рейтинг йому маячав і все, і він не зміг це стримати. Але зараз вже почали казати про те, що повинні зняти Сирського. На заміну йому пророчать найбільш вирогідні два кандидата – це Євген Мойсюк і Драпатий, Михайло Драпатий. Обидва мають повагу, обидва є, в обох є авторитет, хоча до Мойсюка ставлення, знаєш, він же десантник, а піхота не дуже любить десант, як і десант не дуже любить піхоту. Це старе таке, я як людина з піхоти можу сказати, мені байдуже, головне, щоб людина була компетентна, це найважливіше. Так от,
Да.
будь-яка заміна, при тому, що я ставлюся до Сирського з великим скепсисом, будь-яка заміна, вона вимагає часу. І на цей період може бути втрата управління. Не може бути, а буде. Тому що поки війде в курс справ, поки поставить всіх людей, поки вони отримують цю інформацію, поки налагодяться комунікації. Це час. Так не буває, щоб от щелчком пальця все налагодилось. Як ти вважаєш, чи може...
Одночасно з тим ми маємо зосередження російських військ на Запоріжжі.
Так, то може спочатку все ж таки стабілізувати фронт? І чому зараз говорять саме про це, а не про стабілізацію? Уряд не говорить про мобілізацію, президент мовчить про мобілізацію, про поповнення. І, до речі, ну замінять одного головкома на іншого. А резервів та як не було, так і немає. А мобілізація як зірвана, так і зірвана. А дефіцит БК як залишався, так і залишається. А навчання мобілізованих, ну, навіть сам Сирський визнав, що не на нормальному рівні. Все залишається. То може хоч би спочатку підготувати для цих замін ґрунт.
Це, як знаєте, на рівні бригади, коли з небезпечної ділянки фронту спочатку виводять одну бригаду, А потім через певний період часу, мінімальний, але все рівно через певний період часу заводять іншу бригаду. І <laughs> в той час, поки бригади змінюються, втрачаються позиції. От. Або бригада, яка стояла на одному місці і була такою нормально вкопаною, там, от як беремо 72-ку, вона під Вугледаром стояла досить довго, і її зараз зняли через некомплект людей, скоріш за все, перевели на відновлення. Але, ну, типу, блін, міняти шило на мило я не бачу сенсу. О, тим більше, коли ця зміна грозить великими втратами. І не тільки територій, а й людських життів насправді. От. Я не воював під командуванням Сирського напряму. Мені важко судити про нього як про головкома, бо з моменту, коли він став головкомом, я вже не військовий, і я не можу як не військовий говорити про військового. От. Це те, що ми говорили щойно про Мар'яну. От. Але люба заміна, вона має бути продуманою до найменших дрібниць. І коли ми зараз будемо робити оцей ченч, блін, ну зараз це дуже небезпечно. Я скажу, що це не на часі. З усіма, я бачу провали на фронті, я розумію, що це частково і відповідальність цього ж самого Сирського, але, блін, ну в нас все робиться через, вибачте, все. <laughs> І заміна головкома в тому числі. І перша, і друга зараз буде. Все через суку. Чому? Чи пороблено, <laughs> блін, чи що?
От може пороблено, може вправді це такий національний граблі. Ну от я відверто інколи думаю, ну є же нормальне рішення? Ні. Як завжди, оберуть максимально погане. Може, тому що
Нормальне рішення було залишити Валерія Федоровича і дати йому керувати.
100%.
Людина з неймовірним досвідом, з неймовірною повагою військових. Ну просто красавчик. Але ні. Через амбіції ми його знімаємо, ставимо іншого. Іншого знімаємо через провали і як наслідок можемо отримати ще більший провал. Я зараз нічого не маю проти майбутніх призначених на цю посаду, але ну все рівно. Це все болить, тому що, блін, кожна отака заміна, вона означає одне, що десь скоро знову тобі прийдеться йти на похорони. От. А, ну, блін, мені вже важко, чесно, я вже стількох друзів похоронив через необдумані дії і вчинки влади, що
Ой, до речі, через декілька днів буде 1000 днів, як Україна повномасштабно воює. 1000 днів повномасштабного вторгнення. Для мене це страшна дата, відверто. Але найстрашніше в цій даті те, що це не кінець. От що, це не кінець, не фінал війни, вона буде тривати і далі. А суспільство і далі живе в парадигмі от-от заморозка, от-от припиняться бойові дії, от-от Трамп все вирішить. Це 24 години. Ми пам'ятаємо, як люди вірили, свято вірили в це. Ну, в голові живе. В цій ситуації, що повинна робити влада з цього, ну, з твоєї точки зору? Вона повинна пояснювати людям, що війна може не припинитися навіть через 2000 днів. Ну, хоча б тому, що це мінімум мобілізує суспільство і пояснить, що справді відбувається, і для людей прозріння може наступити. Хоча це може налякати людей, і вони не проголосують за цю владу на наступних виборах. Але коли йде питання виживання країни, треба не за свій рейтинг боятися, а говорити те, що є. Я, наприклад, не планую йти в парламент, тому кажу те, що є. І це дуже не подобається багатьом. Далі, може, є інший варіант. Ну, наприклад, може за кожен день роздати по одній гривні. І тоді буде Вовина 1000, зрозуміло, чому він її роздає. Можна, наприклад, запропонувати якісь рішення, але щось треба робити. І замість цього знову тиша. Хоча ні, я впевнений, що з'явиться вечірній відосик, в якому буде президент сумним виглядом казати, що ми незламні, ми потужні і що ще таке. Але чи допоможе це?
От що б не сталося, я проти заморозки. Я з тих, хто приймав участь в контрнаступі на Херсон. До речі, передвчора була друга річниця звільнення Херсону, і 9 числа у нас розпочався офіційно контрнаступ. До речі, немає, виклав, мені вчора прислали подарунок з одного із сіл, в яке ми зайшли першими під час контрнаступу на Херсон, там таке зображення села, і написано: «Дякуємо за звільнення, Калинівська там селищна громада Бериславського району Херсонської області». Ці люди нас чекали, вони зустрічали нас квітами, вони кидались в ноги, вони цілували наше взуття. Це те, що про заморозку. І таких людей іще мільйони нас чекають з того боку. Я впевнений, що є колаборанти, я знаю це, але це не означає, що ми маємо заморозити конфлікт і покинути цих людей на призволяще. Ні в якому разі.
Тому я проти заморозки. Я за те, щоб сідати за стіл перемовин, бо ну не можна, всі війни закінчуються перемовинами. Я проти того, щоб сідати за стіл перемовин з Путіним. От, я за те, щоб це робити через посередників тільки. От. Але віддавати території, заморожувати війну не можна, тому що там наші люди. І наше суспільство, котре не пережило те, що пережили наші люди в окупації, воно не може просити владу заморозити конфлікт. Тому що це несправедливо по відношенню до тих людей, які живуть зараз в окупації і чекають на звільнення. Мені здається, що коли вони почують про заморозку конфлікту, вони там просто суїцидність виросте в такій кількості, що гріх думати про таке. От.
На підтвердження твоїх слів, я хочу сказати, я спілкувався з людиною в Маріуполі, яка дуже активно допомагає нашим СОУ, Силам оборони України і Силам спротиву України. І він каже, що ми живемо якраз тим, що Україна нас не віддасть.
Так? Так?
Тому що, говорить, вони цим живуть. Більше того, він каже про те, що велика кількість людей мовчить, нічого не виказує, але вірить, що так і станеться. І коли я казав, а ти розумієш, що може таке бути? Він говорить, а запропонуй тим, хто це підтримує, хай вони свій дім віддадуть під окупацію, хай вони віддадуть свою територію, хай вони погодяться жити тут, так, як живемо ми. Навіть не уявляєте, що це таке жити під русією. І от це справді така заява людей, які треба розуміти.
Да.
Тому треба дійсно сідати за стіл перемовин на наших умовах. Але для цього треба стабілізувати.
На наших умовах.
Але для цього треба, по-перше, стабілізувати фронт.
На наших.
По-друге, змінити ставлення до війни, бо одно без іншого не вийде. Ну, у нас люди живуть в парадигмі, війна закінчиться от-от.
Ну, русня, бачачи,
Давай відверто, у нас люди живуть в такій парадигмі.
да, а русня, бачачи той факт, що вона продавлює нас по всіх фронтах, вона точно не сяде за стіл перемовин. А хто сідає за стіл перемовин, коли він веде? Ніхто. Ну, тут про це марно надіятись. Ну, мої люди, знайомі, які не дотичні до війни, от вони живуть такою надією, що скоро там літаки будуть літати, що типу, ну, війна вже закінчилась, все там, на фронті все тихо, мирно, стабільно, чомусь отак вони думають. І я таких своїх знайомих навертаю до життя. Я кажу: во-во-во, почекай, ні, там війна, там в Суджі наших в полон беруть, там наступають, куди? Отставить. Нам ще рано святкувати перемогу. А суспільство все, воно вже живе так, от наче війни немає. Єдине, там вон шахеди літають, вони так перечекали ці шахеди і пішли далі займатися своїми справами. Це неправильно.